Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Нижнє кріплення для радіатора, котре виготовляється з алюмінієвого сплаву, підходить для автомобілів марки Opel та Chevrolet, а саме Opel Insignia та Chevrolet Malibu. Використовується з обох боків, немає різниці права чи ліва. Має каталожний номер 13 10 029. У нашому інтернет-магазині має каталожний номер DF-12009. Коли є в наявності, дане кріплення готове до відправки в день замовлення. Бажаємо вам вдалих покупок та все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.